Продається гарний будиночок в ось такому котеджному містечку, всього на чотири будиночки. Тобто на цій території тільки чотири будиночки. Ось у нас ось цей продається. Територія до цього будинку — це три сотих землі, приватизоване, сто тридцять п'ять метрів квадратних. Як бачите, вони не з'єднані між собою стінами, а от гаражі. Є місце от на три автомобіля, одна в гаражі, під навіс, і ось ця територія, це входить так само до цього е, будиночка. Є навколо ділянка, є ось такий прохід і задній двір. Будинок вже з ремонтом. Має чотири кімнати, кухню, студію. Зараз ми вам зайдемо, покажемо із середини. Ось зайшли ми у будинок. Праворуч у нас тут котельня, система очистки, пральна машинка. Тут у нас, нагадаю, індивідуальне газове опалення. Тут, де ви бачите плитку, тобто весь перший поверх, це тепла підлога. Праворуч у нас гостьовий санвузол. Ліворуч у нас одна кімната, може використовуватися як кабінет або як одна спальня. На другому рівні ще три спальні. І ось така гарна у нас кухня-студія. Меблі та техніка всі залишаються. Тут у нас комірка та вихід в гараж. І тут у нас задній двір, зона з зоною барбекю. Ось такий у нас задній двір. Тут у нас ще є басейн. Все залишається: басейн, меблі, техніка. Так, переходимо ось в комірку та покажу вам гараж. Ось така у нас комірка по переході. І вихід в гараж. Додатковий плюс є безперебійне живлення. Тобто власником встановлено інвертор, сам інвертор на шість кіловат і п'ятнадцять кіловат додаткового живлення. Тобто, якщо вам вимкнуть світло, то ви приблизно три дня